Сьогодні ми починаємо розглядати курс геометрії, який зазвичай вивчається в загальноосвітній школі в дев'ятому класі. Але може бути по-різному, в залежності від програми. Основна мета нашого заняття сьогодні – познайомитися з означенням синуса, косинуса, тангенса і котангенса для кутів більших, ніж гострий. Ну, наприклад, що таке косинус ста градусів? Справа в тому, що до цього часу ми використовували означення синуса, косинуса і тангенса через прямокутний трикутник. А в прямокутному трикутнику, як би ми не старались, у нас тупого кута бути не може, але ж кут сто градусів – це тупий кут. Отже, що таке косинус сто градусів, використовуючи означення через прямокутний трикутник, відповісти просто не можна. Я вам скажу більше, якщо ми сьогодні познайомимось з новими означеннями, з тими, якими ми будемо працювати в подальшому, синуса, косинуса і тангенса, то їх можна узагальнити на будь-які довільні кути, і не тільки сто градусів. Можна говорити буде і про косинус двісті градусів, і триста градусів. Але сьогодні ми не ставимо це на меті. Сьогодні ми будемо говорити про кути від нуля до ста вісімдесяти градусів і подивимось, що ж таке синус, скажімо так, тупого кута. Для того, щоб ввести нові означення, нам необхідно буде зобразити так зване одиничне коло. Одиничне коло – це коло радіуса одиниця з центром початку координат, ну десь отак. Отак. Так як радіус цього кола одиниця, то ми можемо сказати, що ось тут число один. Відповідно, і вгорі число один. А ось ліворуч це вже буде мінус один. Ми ж знаємо, що на системі координат ліворуч від нуля від'ємні числа. І внизу буде число мінус один. Як же ввести поняття косинус довільного кута? Давайте спочатку, нехай цей кут буде гострий, це не має принципового значення. Значить, ось оцей радіус має ось оцю точку, будемо говорити, кінцем радіуса. Якщо ми хочемо поговорити про довільний кут альфа і знайти, ввести значення косинуса цього кута, необхідно радіус повернути на цей кут альфа проти годинникової стрілки. І косинусом цього кута буде абсциса ось цієї точки. Абсциса, нагадую, це іксова координата, тобто ось оце число, ось оце, це і є косинус альфа. А синус? А синус – це відповідна ордината цієї точки. Ось оце число, це є синус альфа.
А тангенс? А тангенс – це відношення ординати до абсциси. Тобто ми можемо сказати, що косинус альфа – це абсциса, синус альфа – це ордината. Можна написати абсциса, а тут х. Синус альфа – це ордината y. Тангенс альфа – це буде відношення y до х. А котангенс альфа навпаки відношення абсциси до ординати. Ось так можна ввести нові означення. Що вони нам дають? А вони нам дають можливість тепер знаходити синус, косинус, тангенс і котангенс для кута більшого, ніж дев'яносто градусів. Справа в тому, що тут завжди буде проблема, коли ми говоримо знаходити. Ось ми взяли довільний кут альфа, повернули радіус на цей кут проти годинникової стрілки і показали синус цього кута. А от визначити значення, саме яке число відповідає цій точці, досить складно. Ну, це якесь дробове число, очевидно, воно менше одиниці, так же? Воно, е, ось одиниця, значить менше одиниці. Що ми можемо ще сказати? Ну, можемо сказати, що це число додатнє. Але значення його, може воно нуль цілих п'ять десятих, чи якесь інше, чи нуль цілих сім десятих. От тут завжди буде невеличка проблема з визначенням значення. Бо це, але нас це буде влаштовувати. Давайте подивимось, скажімо, конкретні приклади. Ну, скажімо, давайте подивимось, що таке синус сто двадцять градусів. Для цього необхідно радіус, який знаходився ось в цьому положенні. Давайте я зітру. Повернути проти годинникової стрілки на кут сто двадцять градусів. Значить, повертаємо. Ось оце буде обертання на кут дев'яносто градусів і сто двадцять і ще трішки, ну десь от сюди. Тобто радіус буде ось отут, ось оце буде наш кут сто двадцять градусів. Це буде кут сто двадцять градусів. Де ж синус цього кута? А синус – це ордината ось цієї точки. Ось він. Ось оце буде синус сто двадцять градусів. А косинус де? А косинус Ось це абсциса ось цієї точки. Це буде косинус сто двадцять градусів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що е, синус сто двадцять градусів число, е, яке знаходиться на осі ординат, це число менше одиниці, це число додатнє. А от косинус сто двадцять градусів, якщо мова буде йти про нього, то це число від'ємне, очевидно. Бо ось отут у нас від'ємні значення всі. Це число знаходиться десь на проміжку від мінус одиниці до нуля. Тобто косинус сто двадцять градусів, можна сказати, менше нуля. А тангенс, наприклад, сто двадцять градусів, який знак має? А тангенс сто двадцять градусів, відповідно, необхідно подивитися значення або знак е, синуса сто двадцять градусів. Ми ж можемо сказати, що це синус сто двадцять градусів поділити на косинус сто двадцять градусів. Ну, взагалі-то я тут не дописав, але можна продовжити і сказати, що тангенс альфа – це є синус альфа поділити на косинус альфа. А котангенс альфа – це буде косинус альфа поділити на синус альфа. І тоді ми можемо е, одразу скористатись ось цим м, таким виразом і сказати, що так як синус сто двадцять у нас величина додатня, косинус сто двадцять у нас величина від'ємна, значить можна сказати, що тангенс сто двадцять також величина від'ємна. Очевидно, і котангенс сто двадцять градусів також буде величина від'ємна, бо якщо поділити косинус сто двадцять на синус сто двадцять, ми отримуємо від'ємне значення. Давайте подивимося ще декілька цікавих випадків. А чому буде дорівнювати, скажімо, наприклад, косинус дев'яносто градусів, синус дев'яносто градусів? Чи можемо ми знайти безпосередньо їхні значення, чи п'ять тільки показати? Що значить косинус дев'яносто градусів? Це радіус наш, необхідно повернути на дев'яносто градусів. Я тут зітру. Ну, а о, в зошиті, коли, звісно, треба це коло е, досить часто зображувати заново. Значить, дев'яносто градусів це ми переміщуємо ось кінець радіуса ось в оцю точку. І якщо ми говоримо про косинус, то це абсциса цієї точки. Очевидно, абсциса дорівнює нулю. Якщо ж ми говоримо про синус дев'яносто градусів, це ордината цієї точки, тобто y координата, вона одиниця. Ось ця точка, вона має дві координати. Абсцису нуль, ординату один. Значить, тут буде один. Також тепер ми можемо розглянути, наприклад, синус нуля градусів і косинус нуля градусів.
Давайте подивимось. Синус нуля. Це що означає? Це означає, що нам нікуди обертатись не потрібно, а треба просто визначити е, ординату ось цієї точки. Ордината цієї точки, ось вона, вона дорівнює нулю. А косинус нуля градусів необхідно визначити абсцису цієї точки. Абсциса цієї точки одиниця. А що ж буде відбуватися з тангенсами і котангенсами? От якщо ми запишемо тангенс дев'яносто градусів. Тангенс дев'яносто градусів, тангенс це в нас синус поділити на косинус. Тобто у нас виникає ситуація, що нам треба синус дев'яносто поділити на косинус дев'яносто, тобто один поділити на нуль. І що в цьому випадку ми маємо сказати? На нуль ділити не можна, а значить тангенс дев'яносто не існує. Не існує. А котангенс дев'яносто? А котангенс дев'яносто градусів це буде косинус дев'яносто поділити на синус дев'яносто, тобто буде нуль поділити на один. І це буде нуль. Для нуля градусів давайте подивимось. Давайте я тут зітру. Якщо ми говоримо про тангенс, тангенс нуля градусів, котангенс нуля градусів. Значить, тангенс нуля градусів – це необхідно синус нуля поділити на косинус нуля. Отже, нуль поділити на один. Дорівнює нуль. Котангенс нуля необхідно косинус нуля поділити на синус нуля. Тобто один поділити на нуль не існує. Отже, котангенс нуля не існує. Тобто нам е, приходиться деякі значення говорити, що вони не існують саме з-за того, що в знаменнику виникає нуль. Аналогічно можете самостійно е, знайти значення, точні значення для синуса косинуса ста вісімдесяти градусів. От давайте спробуємо. Е, тут уже не просто ми можемо там знак визначити чи щось, а подивитися, чому буде дорівнювати синус ста вісімдесяти градусів, косинус ста вісімдесяти градусів, тангенс ста вісімдесяти градусів. Давайте дивитись. Значить, необхідно радіус повернути на кут сто вісімдесят градусів. Ось буде ось отут кінець радіуса. І далі, так як ми визначаємо синус ста вісімдесяти, необхідно дивитись на ординату цієї точки. Ордината цієї точки, очевидно, нуль.
Косинус ста вісімдесяти градусів – це абсциса цієї точки. Абсциса цієї точки мінус один. Тангенс – це відповідно синус ста вісімдесяти поділити на косинус ста вісімдесяти буде нуль, поділити на мінус один буде нуль. Здогадайтесь самі, чому буде дорівнювати котангенс ста вісімдесяти. А нічому, він просто не існує, тому що необхідно буде мінус один поділяти на нуль, чого робити не можна. Ще раз, на сьогодні ми не ставимо мету розглядати значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса за межами ось цього проміжку від нуля до ста вісімдесяти. Але для майбутнього хочу сказати, що якщо, наприклад, у нас буде мова йти про косинус двісті градусів, то ми можемо показати його значення. Необхідно кут повернути на ось оце буде сто вісімдесят і ще трішки двісті. Тобто ось оце буде двісті градусів. Кінець радіуса буде ось тут. І якщо треба подивитись косинус, то це абсциса ось цієї точки. Тобто косинус двісті, ось оце значення. Воно від'ємне, знаходиться на проміжку між одиницею і нулем. Так можна не тільки двісті, так можна і, скажімо, чотириста. Що буде синус чотириста? Необхідно зробити повний оберт на триста шістдесят градусів і ще трішки на сорок градусів. І ми можемо побачити значення синуса чотириста. Давайте розглянемо декілька вправ, які можуть бути пов'язані, які можуть бути пов'язані за значенням синуса, косинуса, тангенса. Ну, перше, наприклад, порівняти, що більше, синус ста градусів чи синус ста двадцяти градусів. Давайте подивимось, зобразимо, що таке синус ста градусів. Нам необхідно зробити оберт радіуса проти годинникової стрілки на сто градусів. Тобто ось оце дев'яносто градусів, ну десь отут, скажімо, буде сто. І синус – це ордината ось цієї точки, ось цієї, тобто це ось оце число. Тобто оце є синус ста. А синус ста двадцяти – це ж більший кут, значить нам треба зробити десь от до сюди. І тоді синус сто двадцяти – це буде ось оце число. І ми бачимо, так як ці числа додатні, що синус ста двадцяти менший.
ніж синус ста. А значить, ось такий значок нерівності можна тут поставити. Використовуючи зображення на колі, ми досить легко можемо порівнювати значення тригонометричних функцій. Давайте ще подивимось. А наприклад, косинус тридцяти градусів і косинус ста градусів. Що тут більше чи менше? Давайте зображимо, зобразимо на цій же, на цьому ж колі косинус тридцяти градусів. Значить, робимо оберт радіуса на тридцять градусів, десь отак. Ось оце буде у нас тридцять градусів. І косинус – це значення, ось воно. Це абсциса кінця радіуса. Якщо провести, ось оце є косинус тридцяти градусів. А косинус ста градусів, нам необхідно обернутися на сто градусів. І косинус буде ось. Величини цих чисел ми наразі не можемо порівнювати, але ж ми бачимо, що це число від'ємне. Ось оце число, воно ж від'ємне. А від'ємне значення, воно ж завжди менше додатнього. Отже, косинус ста буде менший косинуса тридцяти. Аналогічно можна порівнювати, якщо буде певні значення для тангенса і котангенса. Значить, на практиці для е, знаходження значень деяких тригонометричних функцій користуються таблицею. Е, але ось тепер ми можемо сказати з вами, що запам'ятовувати всі значення немає потреби. Давайте подивимось, і ми ж вже знаємо, як знаходити синус, косинус, тангенс, котангенс для деяких кутів. От давайте нуль градусів, тридцять градусів, сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, ну і нехай тут буде сто вісімдесят. Тут буде синус, косинус, тангенс. Ну і навіть можна записати значення для котангенса. Я думаю, що ви зрозуміли, як його знаходити, і будемо знаходити. Отже, дивіться, чи є потреба запам'ятовувати цю всю таблицю? Очевидно, ні, бо для значень нуль градусів, дев'яносто градусів, сто вісімдесят градусів ми можемо за допомогою одиничного кола їх встановлювати. Ну давайте ще раз. Що значить синус нуля градусів? Це значить, радіус ми нікуди не обертаємо. Він знаходиться ось в цьому положенні.
І синус нам необхідно знайти ординату цієї точки. Ордината цієї точки нуль. Косинус – це абсциса цієї точки, вона один. Тангенс – це відношення синуса до косинуса, тобто нуль поділити на один буде нуль. А котангенс – це відношення косинуса до синуса, ділити не можна, ось отут поставимо таку рисочку, не існує. Для тридцяти, сорока п'яти, шістдесяти градусів табличні значення бажано знати на пам'ять. Синус тридцяти – це одна друга, тут буде корінь із двох на два, тут корінь із трьох на два. Косинус симетрично буде такий, як синус для шістдесяти, косинус для тридцяти. Тобто це буде корінь із трьох на два, тут буде також корінь із двох на два, тут буде одна друга. А от тангенс і котангенс уже немає потреби запам'ятовувати, бо ми ж знаємо вже, що тангенс альфа – це є синус альфа поділити на косинус альфа. Отже, для того, щоб заповнити ось оці клітини, необхідно значення синуса поділити на відповідне значення косинуса. Я не буду наразі виконувати ділення, от ви спробуйте. Ну давайте одне поділимо, значить нехай буде тангенс тридцяти градусів. Це є синус тридцяти поділити на косинус тридцяти градусів. Тобто це буде одна друга поділити, я навмисно поділяю двома крапками, щоб легше було перетворювати. Це є одна друга помножити на два поділити на корінь із трьох. І це є один поділити на корінь із трьох. А до речі, хочу звернути увагу, що ось оце значення може бути записано один поділити на корінь із трьох, а якщо позбутись від ірраціональності, то можна записати це як корінь із... Е, давайте домножимо на корінь із трьох. То буде корінь із трьох поділити на три. Ось так. Ось так. Аналогічно ось тут ми можемо домножити на корінь із двох чисельник і знаменник і виконати скорочення. Тоді це буде записано ось отут як... У мене немає місця, але може бути написано це як один поділити на корінь із двох. Не треба розгублюватись, що може бути одне і те ж значення на тангенс тридцяти записано або один на корінь із трьох, або корінь із трьох поділити на три. Так і так може. Ну, котангенс, відповідно, треба косинус поділити на синус. Ці значення також для тангенса поділяємо. Дуже легко для тангенса сорока п'яти. Це корінь із двох на два поділити на корінь із двох на два. Тобто число поділити на таке ж саме, це взагалі одиниця. Відповідно, котангенс теж. Для дев'яноста градусів, дев'яносто градусів косинус дев'яносто, це абсциса з цієї точки, це нуль. Ой, косинус дев'яносто нуль, синус дев'яносто одиниця. Тангенс один поділити на нуль не можна Рисочка. Е, котангенс нуль поділити на один буде нуль. Для ста вісімдесяти, відповідно, також ми вже знаходили. Синус ста вісімдесяти нуль, косинус ста вісімдесяти мінус одиниця, тангенс ста вісімдесяти нуль поділяємо на мінус один буде нуль, і тут не існує. Ось так. А ці два значення пропоную самостійно заповнити, виходячи за значення тангенса і котангенса. От ми познайомилися з новими, скажімо так, означеннями для тригонометричних функцій синус, косинус, тангенс і котангенс для кутів більших, ніж дев'яносто градусів. Я не акцентую увагу, що для кутів від нуля до ста вісімдесяти, тому що це означення працює і для інших кутів, там двісті, триста градусів. Але е, з такими е, значеннями ми будемо працювати з вами в курсі тригонометрії десятого класу. Отже, на наступному занятті ми будемо з вами розглядати ще формули, які дозволяють перетворювати ці значення. До зустрічі, до наступного заняття.